Підіймаємо настрій. Ну. А ми нашу славну Україну розвеселимо!
Ой у лісі сміху знову билися, щоби наші вільні українці не журилися.
Друзі, раді вітати всіх на Лізі сміху і по традиції давайте нашими гучними аплодисментами віддамо честь і шану нашим бійцям, воїнам, захисникам ДСНС, Нацполіція, рятівники, медичні служби, залізничники, Збройні Сили України, всі підрозділи. Дякую. Дякую за можливість знаходитися тут і відкривати чергову хвилю гумористичного фронту України. Ліга сміху на порозі чергового волонтерського десанту. Це не звичайний сезон, це волонтерський сезон, метою якої є місія кожної гри доставити вантаж військовим. Ви вже бачили, що це і дрони, і автівки, і таке інше. Команди, які приїдуть на цей відбір, повинні мати в своєму списку добрих справ волонтерську діяльність щодо наших Збройних сил або українців, постраждалих від рашистської навали. Приблизно 40 команд у нас. Подивимось, що ви і як. І потім десь у нашій мережі вивісимо список тих команд, які пройшли до чергового волонтерського десанту. Отже, слава Україні! Слава нації! Україна! Починаємо!
Я діючий рятівник, працюю пожежником в місті Одеса. Пацани, третій караул, привіт. Десь 2 роки назад перед війною я перший прийшов на Лігу сміху, потрапив в другий тур, з'явилось одразу натхнення, захотілося себе проявити. Потім під час війни робив паузу, гумором не займався, але зараз поставив собі мету, що люди в повсякденному житті все ж таки, мабуть, повинні трохи посміхатись. Зараз під час виступу важко давати собі оцінку. Головна мета була це показати редакторам свою ізюмінку.
Ну, сподіваюся, що в телек попаду.
Цей кастинг – частина нашого нового життя. Він трохи, як ми всі, такий, знаєте, сумбурний, трохи нервовий, але незламний. <laughs> Він такий, знаєте, цікавий.
Я не спочатку дивився, але з тих команд, що я побачив, мені сподобались нові знахідки.
Дуже сильно подобається, що, незважаючи на всі проблеми, ми продовжуємо займатися гумором, звісно, завдяки нашим силам оборони. І я вважаю, що це чудово.
А чи буде команда КПЗЯ приймати участь? Ні, в цьому сезоні не буде. Взяли творчу паузу.
Вдягаючи реальність, дякую, що 43 команди в цьому часі. Тому що гумор, він ліки. Я вважаю, що він ліки. Він не тільки зброя, він і ліки.
Сюди їхали сьогодні. Ми з Богданом говорили тільки за одне. Дайте гарно виступити, щоб в нас все вдалося. І це саме головне, що ми подарували для людей посмішку.
Більшість з цих команд, хто є зараз, десь відсотків 70, вони мали цей укол до цього Ліги сміху. А відсотків 30 я бачу нові команди. Я не знаю, звідки вони, не знаю. І повага, і вдячність тим університетам, тим лігам, хто займається, тому що не буде гарної телевізійної передачі без надійного фундаменту.
Я собі вже виділив в тому переліку десь приблизно команд 5, які претендують. Знову ж таки, враховуючи сучасні реалії Ліги сміху і той набір, який заявився на кастинг, то ця п'ятірка має бути в телеку, я вже вважаю. Можу назвати, звангувати чи потім порівняємо? Я думаю, що це Лунь, я думаю, що це Юлія Валера, я думаю, що це «Дуракам закон не писан», я думаю, що це Рівер Сіті, і я думаю, що це збірна механіків. Це та п'ятірка, яка в перших 16 командах була, яка може претендувати.
Нам подобається волонтерська місія цього сезону. І ми подумали, що коли як не зараз, в такий крихкий момент, допомогти нашій подрузі і повеселити країну в такі буремні часи, але якби позмагатися за те, щоб допомогти військовим.
Згоден, подругам треба допомагати.
Да.
Я впевнений, що їм супер важко, тому що ми теж заходили в сезони вже під час повномасштабного. Це важко і досвідченим командам, тому для команд молодих це ще більше випробування. Але взагалі я хочу сказати, що багато коментарів під минулими випусками Ліги сміху глядачі хотіли якогось оновлення. Мені здається, що це якраз той сезон, коли молодь може нарешті зачепитися за свій шанс і вигнати всі старі команди, які, не знаю, з різних причин не прийшли взагалі на кастинг. Тому буде сезон дуже молодим. І я сподіваюся, що ця молодість виллється в якусь якість і в свіжу кров в гуморі українському.
Дивіться, до списку потрапили такі команди, як «Наш формат», як «Налисники» і ще пару команд.
Ми ж одразу казали, що ми проводимо кастинг, але є ще команди, яких на кастингу не було, але які отримали запрошення до участі в Лігу сміху. Це дуже просто. Ну, тому що давайте будемо об'єктивними, але зараз важкі часи, і дуже складно набрати потрібну кількість команд, які зможуть там дати потрібну якість. Були побоювання, що все ж таки в нас багато молодих команд, в нас не так працюють регіональні ліги, як до вторгнення, що в нас набагато менше команд. Наприклад, якщо к нам на кастинг там, або на фестивалі до нас приїжджало там більш там, 100-200 команд, то зараз у нас їх було там 40 з чимось на кастингу. І були побоювання, що все ж таки, коли ми беремо молоді недосвідчені команди, що в нас впаде якість гумору, так би мовити. Хоча це дуже суб'єктивно. Але мені здається, все пройшло на як мінімум звичайному рівні. Тобто не гірше, не набагато ліпше, не набагато гірше, ніж зазвичай.
В чому відмінність цього сезону? Ну, я не знаю, він коротший, це по-перше. І це, напевно, добре. І він, ну, я не знаю, напевно, він душевніший, бо всі ми розуміємо, заради чого це все відбувається, і це найголовніше. Ми всі команди, я думаю, тут заради однієї мети – допомогти військовим, а все інше – це вже другорядне абсолютно.
Що ж, ми всім дякуємо. Похлопайте собі, похлопайте своїм колегам.